Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні в нас чергове відео, де я буду пояснювати окремі елементи лору Колеса часу для тих, хто дивиться серіал, але не читав книг, щоб вам було легше зрозуміти, що відбувається, або щоб ви знали, як серіал відрізняється від книг в певних аспектах. І сьогодні я додатково роз'ясню те, що було показано в перших серіях третього сезону. Почну з того, що підтягну один хвіст із першого відео, яке я робив. Там я допустив помилку, коли назвав гору, яку утворив Льюіс Терін, кінжалом вбивці родичів, в той час як ця гора знаходиться в іншому місці, а гора, яку утворив Льюіс, називають Драконовою горою. Дякую глядачеві за те, що вказав на помилку. В тому ж відео я розповідав про сили мороку, і замість того, щоб розповісти про сірих чоловіків, я розповів про Голама. Хоча Голам є важливою частиною сюжету, але в книжках він з'являється пізніше, і в серіалі, якщо ми його і побачимо, то це буде не раніше четвертого сезону, скоріше за все. А от сірий чоловік з'явився вже в першій серії третього сезону, тож давайте поговоримо про них. Хоча здебільшого сірі чоловіки – це саме чоловіки, але насправді зрідка ними стають і жінки, тому давайте я все-таки узагальню та буду називати їх сірими людьми. Також їх називають бездушними. Це чоловіки або жінки, які повністю віддали свою душу мороку, на відміну від слуг мороку, які хоч і прислужують темному, проте ще зберегли свою душу та залишились звичайними людьми. Точний процес перетворення на сіру людину окутаний таємницею. Існує думка, що для того, щоб завершити трансформацію в сіру людину, людині потрібно навідатись до Шайол Гул, до в'язниці мороку. Після того, як людина віддасть свою душу, вона й стає бездушним. Істотою, в якої залишилось мало від справжньої людини. Сіра людина стає дуже непомітною, вона має абсолютно невиразну зовнішність, середній зріст, середню вагу, ніяких особливих прикмет. Вони зливаються з оточенням і натовпом, звичайні люди майже не звертають на них уваги. Саме за цієї властивості сірих морок використовує їх для єдиної мети – для вбивства важливих людей. Адже сірі можуть пройти непоміченими навіть у охороняємий простір, дістатись до жертви та вбити її. Якщо сірому чоловіку вдасться виконати своє завдання та втекти, то потім ніхто навіть не зможе пригадати, як виглядала сіра людина, настільки вони невиразні та непримітні. Хоча здебільшого сірих людей використовують як одноразову зброю. Здібність сірих людей бути непримітними пов'язана не тільки зі зміненою зовнішністю. Справа в тому, що кожна людина в світі колеса часу має душу, і вона вплетена в візерунок, який робить колесо часу.
Люди постійно перероджуються та заново вплітаються в полотно, яке плете колесо. Але коли людина віддає свою душу мороку, вона зникає із плетива, для нього вона перестає існувати, тому і люди її не помічають. В серіалі сірі виглядають куди більш виразно, їх зовнішність відразу видає, хто вони, хоча, гадаю, це було зроблено для того, щоб глядачам було легше зрозуміти, що це таке, і для того, щоб підтримувати певний моторошний вайб від цих істот. Також в серіалі зробили так, що сірих людей здатна створювати лише одна з відступниць – Могідін. Причому нам навіть показують частину процесу створення сірого чоловіка, який тепер більше схожий на складний фізичний процес, ніж на посвяту своєї душі мороку. В книзі, звісно, відступники безпосередньо створенням сірих не займались, це справа темного, а відступники просто використовували сірих як інструмент, причому не дуже ефективний. З описаних в книгах спробах сірих вбити свою жертву вдалими були хіба що кілька з них. Окрім цього, те, що сірих чоловіків зробили ексклюзивною фішкою Могідін, є слідством того, що шоуранери скоротили кількість відступників порівняно із книгою, але вирішили додати їм більше індивідуальності. Поки що це працює. Другим важливим моментом із першої серії є моторошні дива, які трапляються поруч із кожним з таверенів, водночас із нападом сірої людини. Сокира Періна ожила та нападала на всіх, із дзеркал з'явились двійники Ранда, Мет побачив оживші гральні карти. В серіалі це є результатом зговору між Ланфір та Морейн, їх спробою підштовхнути таверенів перестати сидіти на одному місці та почати діяти. Тобто все, окрім появи сірого чоловіка, це справа рук Ланфір. Проте в книгах це було зовсім інше явище, яке відоме як бульбашки зла. Як я вже розказував в відео «База колеса часу», морок напряму не може впливати на світ, до того ж він ще не вирвався зі своєї в'язниці. Але по мірі того, як ламаються печатки на його в'язниці, морок починає потроху торкатись світу, і тому через його згубу в певних місцях візерунку з'являються ці бульбашки зла, свого роду отруйні міазми. І там, де вони прориваються крізь візерунок, трапляється різна погана халепа. Зброя оживає та нападає на оточуючих, їжа може миттєво зіпсуватись, тварини захворіють сказом тощо. Чим більше руйнуються печатки на в'язниці мороку, тим частіше з'являються бульбашки зла. В серіалі поки не ясно, чи буде використовуватись цей елемент сюжету.
Далі, в другій серії нам вперше показують Гейбріла, супутника королеви Моргейс, її коханця. Потім в третій серії глядачі дізнаються, що він один із відступників, який був звільнений Ішамаелем в кінці другого сезону. І незважаючи на те, що пройшов усього місяць, він вже встиг втертись у довіру до королеви та стати її коханцем. Гейбріел пояснює це тим, що для всіх оточуючих вони вже десять років таємно сохли один по одному. Цей момент буде незрозумілим для тих, хто не читав книг. Пригадайте момент презентації цього персонажа у другому епізоді, коли Ліана Седай на мить замислилась, ніби пригадуючи, хто такий Гейбріел. Насправді, в цей момент Гейбріел використав плетіння примусу на Ліане та вкорінив їй спогади, яких в неї до того не було. Такого роду паузи перед тим, як персонажі ніби пригадують Гейбріела, можна помітити ще кілька разів потім. Кожного разу Гейбріел створював хибні спогади та, використовуючи плетіння примусу, вкорінював ці спогади людям в голову. В книгах жінки не бачать чоловічих плетінь. В серіалі цей момент поки не роз'яснено. Але навіть якщо в серіалі підуть на спрощення лору і жінки можуть бачити чоловіче плетіння, все одно можна пояснити, чому Гейбріел не видав себе. Адже можна робити інвертовані потоки, які інші направляючі не зможуть побачити. Це доволі складне плетіння, яке потребує вмінь та досвіду, але відступники – це одні з найпотужніших направляючих, тож для Гейбріела це елементарно. Ви можете спитати, невже він це робить абсолютно з усіма людьми поруч? Це ж складно забити баки всім оточуючим, якщо їх сотні, а то й тисячі. Але насправді Гейбрілу достатньо використати примус лише на важливих людях, тим, з ким він безпосередньо взаємодіє, та з найближчим оточенням своєї жертви. Інші люди, які не спілкуються з Моргейс постійно та не в курсі її особистого життя, може і здивуються, як це вони не чули про якогось там Гейбрила, але просто спишуться на свою забудькуватість. До речі, в шостій серії більш наглядно показали інший спосіб використання примусу. Відступниця Могідін використала примус, щоб допитати Ілейн та Найнів. Можна побачити, як працює активний примус. Жертва не просто виконує те, що їй кажуть, вона в цей момент дійсно бажає бути корисною тому, хто використовує примус. Хоча в цій же сцені можна побачити, що примусу можна опиратись. Ще один момент мені захотілося пояснити після того, як я прочитав негативний коментар стосовно того, як в п'ятій серії направляють жінки з морського народу. Мовляв, що це за танці? Адже для того, щоб направляти єдину силу, жестикуляція взагалі не потрібна. Мабуть, чувак, що написав той коментар, вважає себе неабияким знавцем книг, хоча тут він дуже сильно помиляється.
Що ж, давайте поговоримо про це. Ще в першому сезоні один з білоплащників промовляв, що він чув, що Айз Седай, мовляв, зовсім не потрібно використовувати руки для того, щоб направляти єдину силу. Егвейн тоді змогла скастувати невеличкий фаєрбол, хоча руки в неї були зв'язані, проте все одно вона використала їх для, так би мовити, прицілювання. Якщо коротко, то так. Технічно, для того, щоб направляти єдину силу, рухати руками і взагалі тілом, жестикулювати не потрібно. Але чого ж тоді більшість Айз Седай активно рухають руками під час направляння, а іноді взагалі ледь не акробатикою займаються? Чи це якась помилка з боку шоуранерів? Зовсім ні. Дивіться, для того, щоб виступати на сцені, декламувати якийсь текст, оратору в принципі теж не потрібно жестикулювати і робити якісь рухи. Так само і співаку на сцені, він може співати, стоячи як стовбур. А от чи стане від цього легше? Аж ніяк. Оратор допомагає собі жестикуляцією, по-перше, щоб підкреслити сказані слова, посилити їх ефект, зробити свою промову візуально більш виразною. Якою б сильною не була промова, який би потужний голос не мав би оратор, якщо він просто стоятиме як стовбур, це буде виглядати не дуже ефектно. По-друге, рухи, жестикуляція допомагають неосвіченим людям почуватися на сцені більш розкуто та впевнено, тому людям, які тільки починають виступати на сцені, і радять вивчити кілька простих рухів, щоб відчувати себе впевненіше. Зі співаками ситуація навіть більш цікава. При співу дуже складно тримати концентрацію, тому співаки і допомагають собі за допомогою певних жестів, мабуть, ті, хто займається вокалом, напишуть про це навіть більше. З направлянням в світі колеса часу доволі схожа ситуація. Коли направляючий починає черпати єдину силу, сплітати потоки, він перебуває у стані напруги, йому треба постійно концентруватись та контролювати, що він робить. Рухи та жестикуляція в цьому плані допомагають в першу чергу психологічно, вони знімають частину напруги. Так, використання рухів в певному сенсі це милиці, і досвідчений направляючий повинен сплітати складні потоки зовсім без використання рухів. От подивіться, в восьмій серії другого сезону Ранд використовує доволі складні плетіння, і він взагалі ніяк не допомагає собі рухами. Чого ж він може, а жінки Айз Седай, які роками використовували єдину силу, так не можуть? Ну, мабуть, тому що Ранда ніхто не вчив поводитись з єдиною силою та сплітати потоки, він це почав робити інстинктивно. В нього просто не встигла сформуватись звичка допомагати собі рухами та жестикуляцією.
Айз Седай, які є на початку книжкового циклу, доволі слабкі й недосвідчені, якщо порівнювати їх з Айз Седай з епохи легенд. Після світотрощі багато знань з володіння єдиною силою було втрачено, і новим Айз Седай фактично доводилось вивчати все заново. Звідси і з'явились ці милиці, коли направляючі допомагають собі рухами та жестикуляцією, бо їм складніше це робити, тому вони від самого початку вдавались до таких милиць. І всі жінки, які потім приходили до Білої вежі для навчання, були навчені таким чином, що рухи потрібні. Навіть якщо це не проговорювалось прямо, скоріше за все, коли послушниці бачили, як направляють вчителі, вони машинально переймали цю звичку користуватись рухами під час направляння. Але іноді рухи, які роблять направляючі, стають аж надто експресивними та театральними, як, наприклад, з тими жінками із морського народу або з Морейн Седай на початку п'ятої серії. З морським народом доволі просто. Ці люди доволі розкуті та емоційні. В книгах вони взагалі після виходу у відкрите море ходять по палубі топлес. Тому, гадаю, спосіб, у який вони направляють, це не стільки нагальна фізична потреба. Це спосіб самовиразу, частина їхньої культури, як свого роду ритуальний танок. Що стосується Морейн, то в тій сцені вона вперше спробувала направляти, використовуючи найпотужніший сангріал у світі. Якщо ви раптом не дивились моє перше лорне відео по колесу часу, то поясню. Ангріали та сангріали – це предмети, створені за допомогою єдиної сили, які помітно підсилюють здатність направляючих черпати більше єдиної сили. І той сангріал, який використовує Морейн, судячи з усього, це один з двох найпотужніших сангріалів, які існують. З його допомогою Морейн здатна черпати в десятки разів більше єдиної сили, ніж вона могла до того. Коли направляючий звертається до єдиної сили, він відчуває себе більш живим, відчуває, як ця сила проходить через нього, і це навіть без використання додаткових предметів. А тепер уявіть, що відчувають направляючі, коли до цього вони могли зачерпнути умовно тазик єдиної сили, а тут раптом можуть черпати буквально океан. Сама Морейн і каже, що це відчувалось як екстаз. А коли людина відчуває восторг, екстаз, прилив сил, ейфорію, то їй дуже важко сидіти без діла, хочеться рухатись, хочеться танцювати. Саме це і сталося з Морейн в цій сцені. Ну і ще один момент доволі важливий. Серіали та кіно – це не книга, це візуальне мистецтво, тому глядачам треба все показувати. Це в книгах можна просто описати почуття та думки героя. В серіалах та кіно теж, звісно, можна просто додати закадровий голос, але це буде поганий спосіб передати почуття. Треба якимось чином показати візуально почуття героїв, і от всі ці рухи під час направляння якраз доволі ефективно це і роблять.
Це найголовніші моменти з перших серій, які, на мою думку, потребували більш детальних пояснень. Але якщо у вас ще є додаткові питання по всесвіту Колеса часу, сміливо задавайте їх, я спробую відповісти на них або в коментарях, або ж у наступних відео. Також, якщо ви додивились відео до кінця і воно вам сподобалось, будь ласка, не полініться поставити вподобайку, адже тільки це може допомогти алгоритмам Ютубу виділити відео серед інших. Дякую за перегляд, до нових зустрічей та хай береже вас світло.